19 грудня у Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику відзначили День Святого Миколая у Лаврі. В рамках цього заходу пройшло нагородження переможців конкурсу «Новорічна іграшка з паперу», який проводився на всеукраїнському освітньому порталі shodennik.ua. Талановиті школярі з різних куточків України, які власноруч виготовляли чудові новорічні прикраси з паперу, отримали подарунки від студії квілінгу «Паперові кучерики». У рамках конкурсу користувачі освітньої мережі надсилали журі фото своїх новорічних прикрас, вироблених власноруч. В творчому змаганні взяли участь близько 6 тисяч школярів. Журі обрало трьох головних переможців та 15 робіт, котрі зайняли призові місця. Переможців було запрошено відвідати святкову виставку, подивитися театралізоване шоу та, звичайно ж, отримати солодкі подарунки від Святого Миколая. Того ж дня роботи переможців конкурсу стали експонатами у Державному музеї іграшки в рамках виставки ялинкових прикрас «Новорічні паперові фантазії».